Божила, директор АПВшек всія України. І внесення цих всяких барматушних вредних штук для здоров'я і для жуків. А, Сашенька, ну ти довольний своєю роботою?
Огонь, Паша.
Передай всім воздушний поцілуй.
<laughs> Так.
Всім салют. Сьогодні я покажу вам поле не зовсім властиве для мого каналу і для моїх відео. Бачите? Класика, як вона є. Позаду там на фоні бігає компактор, робить передпосівну обробіток під буряки. А позаду мене, бачите, трактор і сівалка, яка буде сіяти буряки. А приїхав я сюди, щоб показати вам, як ми на такі сівалки змонтували наш гранулятор APV, щоб вносити цей інсектицид при посіві буряку, та й не тільки буряку, що сівалка універсальна. Покажу вам то все діло. Покажу вам, що воно тут, що тут наш Сашенька наставив. Коротше, придумано все для максимального, наскільки можливо, на цій сівалці зробити зручності оператора. Оце калібровочний лоток, тобто зручно буде, ну не треба, бачите, на рівні грудей, умовно, коли сівалка в неробочому положенні. Засипати, коли сівалка опущена, фактично це теж буде, ну не треба ніяких там стрімянок, ніяких перил, без небезпеки, по техніці безпеці це дуже, якби, як на мене, непогано зроблено, враховуючи, що це, ну, не заводське рішення, це вже ми тут виходили з ситуації. Сівалка Tempo R 18 на 45 або 12 на 70. І відповідно придумана система так, що у нас два здвоєних бункера з електричною воздуходувкою. Силові кабеля йдуть на... Це вже оновлена версія, силові кабеля йдуть на клеми акумулятора. Бачите, так тут зроблено. От, електровоздуходувка. І розводиться. Тобто у нас половина сівалки — це один бункер, а керує цим всім один пристрій. Отак зроблено сошники, це представники компанії Замовника зробили собі такий сошничок. Прекрасно він інтегрований сюди. Тут у них, бачите, форофорси стоять, за що їм окремий респект. І в нас, умовно кажучи, завжди проблема в Vaderstad. От там дуже мало місця між сошником і прикатуючим, улавлюючим колесиком цим. У нас завжди біда, що у нас 20 шланг 26 внутрішній діаметр, і його не можна ніяк туди завести. А тут ми зробили так, ну це була колаборація, умовно, ми про це домовились спочатку. І вони зробили собі отаку історію, так як у нас тут не стандартна прикатка, а вже от така, у нас більше місця з'явилося. Ну, прям рішення, ну, офігенське, мені дуже подобається. От бачите, бачок номер 1, бачок номер 2. І в нас виходить ця історія веселіша, ніж у Vaderstad, тому що в них гранулятор тут стоїть, він маленький і він падає самосівом. А цей гранулятор у нас має ну, електровоздуходувку і подається пневматикою. Так як у нас невелика норма, тут буде цей інсектицид 3 всього кілограма десь приблизно, то взагалі чудово. Бачите, розводка прямі, у нас тут ось концевичок наш на робоче положення і буде стояти на датчик швидкості, стояти не безпосередньо на колесі сівалки. І таким чином ми, в принципі, маємо дуже просте, кондове, я б сказав би таке, систему управління висівом саме APV-шки. Воно абсолютно незалежно від сівалки, працює окремо. Дуже цей набір рішень дуже ну, вже давно себе зарекомендував. От. І, в принципі, все зроблено надійно, потужно. Бачите, ну, ще залишилось тільки потім, я думаю, буде час, бо в цей тнот, як завжди, це все покрасить, і в нас виходить отакий дуже простенький комплект. Дуже простенький комплект. Отакий. І робочий. Зауважу, що ця сівалка при переобладнанні у кукурудзне міжряддя 70, у нас просто певна кількість виходів блокується, глушиться, і ті шланги, які нам потрібні, ми просто забираємо, а ті, точніше, які не потрібні, а які потрібні, лишаємо і розводимо його на ширину 12 на 70. Для того, щоб сіяти так само з інсектицидом або стартовою мікрогранулою. Без різниці. Зараз вже відтестували, відкалібрували швидкість. Залишається тільки відкалібрувати висів, чуть пізніше покажу вам, як це все виглядає. Ось така штука.
От подобається мені утилітарність цього рішення, то що воно інтегрується майже на всі сівалки, тільки треба правильно сконфігурувати ТЗ нам, а вже потім ми з Сашком, Сашко це наш сервісний інженер, дуже вправний парубок, і цих вже бачків переставив, та я не знаю, більше, напевно, 200 штук за свою кар'єру. Власне кажучи, це все його концепт, все його ідеї. Він приїхав, обдивився сівалку, все перевірив, все звірив, написав, як ми це будемо робити. Я написав на завод, завод нам дав правильну конфігурацію баків. Тобто не думайте, що це отам бачок, він на всіх случаї життя. Ні. Ну, тут є свої нюанси, тонкощі. На це треба звертати увагу і треба розуміти чітко, яку сівалку ти хочеш обладнувати. Тому що є в них електричні бункера, є гідравлічні, є електричні з посиленою воздуховодувкою. Тут є нюанси, треба це розуміти, якби в нас в цьому є вже певний досвід. Ну, якби в мене як в продавця це одне, але сильна наша сторона насправді це бачки з Сашою в комплекті. Якщо бачки зі мною, ну це якби не аргумент. А от бачки з Сашою це вже прям отако, отако, отако. Здоровенний такий палець, товстелезний має бути. Ну, пізніше ще зроблю включення, покажу вам, як воно тут робиться з калібровкою. До слова, покажу вам, дивіться, казав я стосовно калібровки, зручності всього. Бачите, коли сівалка опущена, то фактично я 1,80 м зростом, ніяких незручностей, все якби комфортно. І в нас ось кришка засипу, тобто не треба ні ставати ні на які ці, ніяких підніжок, нічого. Ти можеш, в принципі, зручно. Якщо трошки людина антропометрично вища, то взагалі ніяких питань немає. Ну, в принципі, враховуючи, я кажу знову ж таки, що це не заводське рішення, і в нас є централізована засипка. Якщо мені пам'ять не зраджує, в нас Vaderstad 17-літровий бак отут. І це виходить, що вам треба насипати кожен бак окремо. То тут у нас умовно шумнув, там 5 мішків інсектициду 10-кілограмових чи там навіть більше. І працюєш. Ну, швидше, зручніше. І повітрям доставка йде інсектициду. Ну, взагалі гранули будь-якої. Ну, як на мене, топ. І ціна не всі гроші світу. Там в кабіні зараз Сашко в нас сидить з хлопцями, проводить їм навчання, як воно буде, ця система буде калібруватися. Тобто кожен бункер у нас, умовно кажучи, заводимо ми ширину половину сівалки і даємо норму, відповідну, яку нам потрібно. Ставиться отак висівний лоток, бачите, і зараз, в принципі, в чому плюс даного Виробника, от його конструктор. Ви бачите, що в нас є канал і є катушка. І в нас виходить, що в нас на кожний канал своя катушка, яка не через грибок пускає й дозування, а точно в свій кожен канал своя йде норма. Тобто стабільна норма завжди, без впливу системи розподілу і дозування, яка от влаштована через грибок. Коли вам потрібно точне внесення максимально і якісно. От бачите, і ось пішла. От принцип такий, що потім просто оцей лоток продувається безпосередньо повітрям з воздуховки, і у вас максимальна точність системи дозування. Бачите, отак сипеться. Привод йде від електрики, висіваючої катушки. Вона отак обертається і так працює. Дешево і сердито, да, давай. Давай, от зараз Санька.
Там у нього ваги, бачите, він.
А чого піднімаєшся? Отак можна було, да? Да. Ще немає механізаторів, покажу вам. Отак виглядає термінал керування. Бачите, досить нескладна історія. Ось включення, індикатор, катушка першого бункера, другого і воздуховка. Плюс додаємо або віднімаємо норму в ручному режимі, можна там підкрутити. Ну і менюшка. Тобто, насправді, дуже проста, дружелюбна до механізатора система. Все, що нічого лишнього, але виводяться всі критично важливі показники на монітор, які потрібні. Ну і покажу вам, бачите, кожен тракторист нинче це пілот F-16, як я кажу. Навігація, термінал керування сівалкою. Ну і ще бачите на Furrow штучка така. Виглядає в повний зріст сівалка. Зараз будемо робити пробний пуск. Вам дивіться результат. Ось борозда, дивіться, все насінь, все це. Це просто, що ми стали, воно тут трошки видно. А там далі прямо огонь. Все як має бути. І ще й таке приємне співпадіння. Вадим Молоденков, якщо ти мене бачиш, ці твої королевські примочки, навіть дивіться, те, що буде лежати трошечки збоку, його фурофорс підтягне і зажене назад в борозду. Сашенька! Сашенька!
Я, дивіться, покажу вам, як виглядає Бог. Бажила, бажила. Бог — це дуже крамольна штука, бажила. Директор АПВшок всія України. І внесення цих всяких барматушних вредних штук для здоров'я і для жуків. А, Сашенька, ну ти довольний своєю роботою?
Огонь, Паша.
Передай всім воздушний поцілуй.
<laughs> Так.
Та поцілуй давай! Як другий сошник сіє, ось цей, самодільний. Бачите, отак воно всередині. А тут ось. Ну рийся! Давай подивимося, де воно. Бачиш? Бачиш, є воно, так? Да? Ось.
Є, є.
І все в борозді, бачиш? Ось такі біленькі точечки. Тільки дивись, зараз треба перевірити, чи він не гарбає насіння, не зміщає. Ну він так візуально, наче борозда, нормально, поняв, не тронута їм, не збита. Мені цей навіть більше подобається, бо він так, поняв, як ковпак накриває його все повністю. Бач, є он було. А насіння щось я не бачу само. Вони, мабуть, висів не включали, я так поняв.
Да.
Ну, все воно тут, бач, всередині в борозді. Там, насищено так сама борозда. Ну що, 5 по п'ятибальній?
А?
5 по п'ятибальній.
Да.
Шановне панство, відійшов я від трактора, пропустили ми вже наступну сівалку, ще на черзі кілька. Основний меседж. Ви знаєте, станом на зараз навіть оцей наш кастомний сошничок, який зробила приймаюча сторона, він навіть краще, бо він як ковпак так накриває зверху борозенку, при цьому не зрушуючи насіння, все працює рівно, чітко. Борозенка насичена інсектицидом, все працює круто, не видувається, не вилітає. <clears throat> І що хочу сказати. APV рулить, класна техніка, проста, надійна, з класним супортом від заводу. Недаремно компанія APV постачає свої рішення для таких виробників-гігантів, як Pöttinger, Lemken, Kverneland, Amazone і більш, скажімо так, менших компаній європейських, які в нас не на слуху. Тому, якщо вам потрібні такі універсальні рішення для підсіву сидератів, для внесення гранули, якщо вам, скажімо, у виробника техніки немає такого рішення, або воно є, то повірте, як правило, воно буде завжди трошечки, а може й не трошечки дорожче, ніж у нас.
Вкупі з нашим сервісом і досвідом роботи нашої компанії з технікою APV, я вважаю, що без лишньої скромності, я вважаю, що ми гарно знаємо цей продукт, вміємо з ним працювати. І, в принципі, ті монтажі, бо ключ успіху цього обладнання – це правильний монтаж і правильна його наладка. Якщо це все зробити вірно, воно працює і класно працює. Тому якщо вам потрібні такі інтегральні рішення під ту техніку, яка у вас є, звертайтесь, ми вам з радістю допоможемо, підберемо рішення і воно буде працювати. Всім па-па, всім удачі. Зустрінемось на полях, можливо, навіть на ваших в майбутньому.